Тут треба номер дзвонити, щоб гремню вернули. Це журналісти. Так, і що ще зв'язку? зв'язано. З чим зв'язано? Зв'язано з, з репресіями, які ви людині. Дивіться. Ви знаєте, що знаходиться в лікарні? Так. Вам думає що думає? людина по... з поганим самопочуттям знаходиться в лікарні не по... не по якійсь причині, а по стану здоров'я. Або його кошмари, які треба звичайно. Почекайте, Вон почекайте, воно почекайте. Воно Давайте з'ясуємо. Давайте з'ясуємо. Я сидів в цілому день дома. Я був повідомлений офіційно, що 10 числа ви до мене прийдете. Я взяв від цікав цілий день вдома. Вечором позвонив до вас, ви сказали, ви не будете, бо вам ще дав роботи і ви не зможете виїхати. Вас привіт, привіт, яка приває з але добре. Але сказали, що ви сказали, так. що ви не займаєтеся діяльністю, то то оформляється дні. Це Все, ну та чекаємо, добре, дивіться. Ви зараз ви, ви, зара куди? ви людина, людина сказала, що вона лежить в лікарні, Є, і тільки що так. він ну але ви погрожували. Чим попросить. Якщо він не зможе складити, закінчується складання. Закінчиться складання банк. Так, 3-4 рази, або не займається, Або на усунення порушення. Останній лікарні мені повідомили, що як може бути перевірка бізнес. Якщо ведена в лікарні. Людина заявила. Підприємство можете пару може тіла, щоб людина винесла? Вікарняново рішення. Це дуже непорядно. порядок, так що ви дуже мій. Я, я по телефону сказав, що воно я даною діяльність зараз. Я просто, щоб у вас... Давайте я вийду лікарні, щоб я А чому ви 10-го не з'явилися, коли написано блокповісти, що ви прийдете? Ви саме зв'язувалися на домашню адресу, ніхто не відповідав. З вашим телефоном. Я номер, цілий день, думай. 10 числа і 9-го з вами зв'язувався по мобільному телефону. Ви мене казали, що це на 9 го У зв'язку з тому, що ви не хотіли, що у вас до того, йшли. Ну, Розмови в нас записані, ми можемо довести розмову. Зараз ви прийшли в лікарню. зараз ви прийшли в лікарню. Ми за спеці. лікарні спеції. Ну в лікарню. Але він сказав. я не можу, а в нас десятого числа привітати. Ми не знаємо, чи Ви судові особи, так? Можете посвідчення? Голос зачитаєш. Я хочу голос зачитати посвідчення. Чому вони вам заважають проводити Ні, але скажіть, чому маю проводити привірку? От з якими А ви закон читали? Про громадські, що можуть бути про судні перевірки при перевірці? Ні, та там закон про перевірку громадська організація, не всі юридичні особи. Ми маємо посвідчення зв'язку це що? Будуть вас якісь громадські організації, треті особи, як проводиться перевірка. Хлопцям цікаво, вони хочуть зняти сюжет. Дивіться, та почекайте, на підставі якого закону ви прийшли робити перевірку? На підставі Так, там є про проведення перевірки конкретний все. Інформація про проведення перевірки є в інтернеті, ви можете відкрити, які, є, які, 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 вкрити, які там є потримав, її, що що всі, що проведення плану перевірки, яких ми чому маємо. Чому він та я розумію, що підтр... притримав. Ви чотири дня нічого не робили. Я що людина я не займається. Що з людина що не займається? Немадому йти. Я кажу, ви можете писати заяву, що не займається. Він запрошував. Ми, ми коли мали прийняти на 10 січня. Ми вже приїжджали до нього додому. Так само чекали вас на перевірку. Вони прийшли. 20 січня, то, що... тому що він сказ... сказав, не він сказав, сказав, що ми до того не потрібні, Давайте ми <плес> зустрінемося, <разу>, хтось <підіймось. плес> я під'їду чи Ні, було два <плес> Які варіанти. Які варіанти можуть Давайте говорити правду. Я дзвонив, да. ви? Так, ми говорили про два варіанти. Або я приїду до вас, або ви приїдете <плес> до мене. Це все було, якщо не помиляюся, 8 чи 9 числа. Після я попросив, попросили не повідомити вас, коли саме, де саме вам зручно. Я вас повідомив, зручно буде вдома і запитав того самого, який буде. Вам не зручно вдома, це вдома я не відкрив. Я навіть записана телефонна розмова, я вам звав <постав> номер кабінету, четвертий ковар був. А потім я зазвонив і ви сказали, ви мусите в кінці саме карт мовити. Ви нас повідомите, чи ви до нас приїдете, чи чим Зв'язана проблема проблеми. Зв'язана проблема з тим, що Він, ви приїжджаєте людину в лікарню, людина каже, що вона в лікарні. А що тут в лікарні? Почалося ви числа?

Посвідчення. Ми... Я до вас не хочу. Ви пішли. Ви ви ми хочемо спи, що перетему за слово посвідчення. Юр, прости посвідчення. Вимагай посвідчення. Подивіться моє посвідчення. Будь ласка. Не буде вас чекає, що до є провокації. Я Юрій Євген. Я не знаю. Є двоє людей, які готові засвідчити його соло. Я не знаю.

Хто так, ви такий, що висок, ви вимагаєте документу? Ви славні всі посвідчення всім. В першому чергу. Всі всі. чергу я Ми пішли вам висок. на зустріч, з тим, що ви захворіли. О, слухайте, О, слухайте, то ви висок, буде, слухайте. 10. 10. Ч... Yeah. Було назначено на 10 число, чи не було? Що, не, що? назначено? Що ви, маєте. ви сказали, що ви до нас під'їхали, ви не під'їхали. Ні, я вас перевірки під початку, 10. Потім ви були хворі. У нас 15, триває перевірка. Ви з вами розмовляли, що ви займаєтесь. Добре, нема питання. Викликає міліцію. Ви чекаєте, Хвилинку, хай з'ясовуєте шов. Ваше прізвище, представтеся. Представтеся, будь ласка. Викликайте міліцію, викликайте, представтеся, представтеся, хто ви є. Ми все одно знаємо, хто ви є. Знаєте? Ну то все, прізвище. Представтеся, хто ви є. Ви прийшли. Ми не до вас прийшли. Не будете представлятися? Тобто, мені... яким чином настановити вашу особу? Я не знаю, хто ви є. Але... Я вам представлюся, я вам готовий представитися. Ми не до вас прийшли, щоб ми з вами а, там не будете. будь ласка. Хто ви є? Я хочу знати, хто громадського діяча переслідує. Ви говорите, що хочете. О, це ваше право. Та я можу говорити все, що захочу, але це вас допомога поставитися згідно чинного законодавства. Я вас не зупиняю. Я, я, знати, що я... Можу я можу не працівник міліції, штатського... що я маю зобов'язувати. Ви зобов'язані придивити своє посвідчення, ви посадова особа. Уму. Громадянина, до якого ви прийшли. І де той громадянин? Ви я... Рисуємо, ми з'ясуємо. Вам на камеру вимагали від вас. Ви прийшли. Вимагали. Лас, ми ще розуміємо, що ви вимагали від нас. Ми розбираємося. Обов'язково. Замов форму це так не зачем. У лікарні. Так, в да, лікарню навіжу. В лікарню безсовісні приїхали. Людина з підкапельницею. Людина з підкапельниці. Людина під капельницею 10 хвилин під капельницею лежала. От подивіться на його зап'ястя. Зап'ястя в Ви подасте запит в лікарні і вам віддадуть від коли йому капельні спустали. Вас тортурували? Я прошу висвітити правильно. Я трактую цю людину як бандита, оскільки вона мені не працює. Та реально, прийшли шарлатани. Претензії? Власне ви мені дойна, до якої вона приїхала. Прошу, шановні, я хочу, вису, що, що я хочу з'ясувати вашу особу. Я хочу засувати вашу особу. З'ясуйте ви Ні, я хочу вашу з'ясувати, тому що ви, ви робите репресії для людей. Так. Придивіть, будь ласка, своє посвідчення. Я, я не знаю, хто Ви Ви не маєте посвідчення. Що від мене? Ви на хаще немає посвідчення. виключимо і поне Так, давайте з'ясуємо хто ми хто ви що їм поясніть добре. добрый ви добре поясніть. Ходять наклопи, зафіксують. Ти викличиш сюди керівників приємних начальник. Займається діяльністю. Планова перевірка. пояснює, що він ходить, займається діяльністю. І він в лікарні не може. Ми просили, що він може підтвердити, що він займається діяльністю. Під'їхали на зустріч, лікарню з його проханням. А тут десь сім чоловіків, журналістів. Якісь переслідували передальше середбу за мною. Прошу тебе докуменцію скластися. Обов'язково і ще в цьому керівництві. Ні, Люди ні невідомі, хто мене що не буде. Ви прийдемо це посвідчення? Привіріть, будь ласка, своє посвідчення. Ми Чому ви мене переслідуєте? Ви прийшли, мати. Ви могли представити. Ви не представилися. А вас ніхто не переслідує. Ми хочемо виявити, хто ви є людей. на самому. Звініть в міліцію. Ну ж не відомо, хто ви. Значи, мене людей. Може ви вимагаєте з людини не А може ви ще щось віддумаєте. Підводять наклепи, говорять за якісь гроші і так далі. Я би попросив викликати зараз слідчих. Хто ці люди є? Чому не підходять? Давай. Давайте зупиниться, почекаємо, слідчого що Ви Можете зупинитися? Я вас не знаю, хлопці, я бачу Та вас. Та з'ясуємо почати. Звані наміри, ви можете мені задати нікої шкоди. Якої шкоди вам? журналісти можуть? може. З... Я не знаю, що ви журналісти. Я не знаю хто ви. Ваш посвідчення. Посвідчення. Дивіться, дивіться, посвідчення, от вам показують, дивіться. Преса. Я вам вже його показував. Ні-ні-ні. Дивіться, як чиновники втікають, по судовці особи втікають на таксі. Добрий день. Дивіться, склалася така ситуація. Позвонили мені на мобільний телефон якісь люди і що вони з трансінспекції. З автомобільної е, транспортної інспекції, що має бути якась перевірка. В мене приходила колись така повістка, і тільки вони за тою указану дату не прийшли. Я їм пояснюю, що я лежу в лікарні е, на стаціонарі, і я не зможу е, цього тижня пройти перевірку. Запропонував їм прийти на наступний тиждень перенести. Вони сказали, що вони складуть невідомий акт, тоді, якщо мене не буде. І е, е, я тоді погодився, що вони приїхали до мене в лікарню. Так приїхали якісь двоє невідомих мужчин. Е, коли я попросив пред'явити своє службове посвідчення і або назватися, вони відмовлялися і е, потім покинули місце, е, втікли, просто втікли. Я не можу зрозуміти, чи то дійсно з трансінспекції були на перевірку, чи це були якісь шахраї, які мене переслідують. <плес>